Знаєте, що є найважче от в тих записах, які я роблю? Роблю не тому, що я хочу, а тому, що інколи просто не можу мовчати. Важко записуватись відео, бо часто наперед знаєш, яку реакцію воно викличе, так само, як з нашим минулим відео. Просто наперед знав майже всі і передбачав майже всі коментарі, які згодом під ним виникли. А зокрема, коли говориш про такі болючі теми, де з одного боку і простий народ треба зрозуміти, а з другого боку є гостра необхідність. Хто має заміняти воїнів, більшість з яких є добровольці, які вже два роки є там. Звичайно, і хтось в коментарях не раз задає питання або прямо таки каже, ви не маєте моральне право говорити про ці речі, поки ви не є в окопах. Я вам видам великий секрет. Більшість тих відео, які ми записали, мене записував воїн, який зараз є на передовій. Зазвичай я записую відео, і він готує опис. А з коментарів складається враження, що люди читають опис і неуважно або зовсім не дивляться відео. І тому до певної міри це відео теж є з е- окопів. Просто я поганий, але голос солдат, воїнів і їхніх е- родин. І ще раз, я говорю не про те, що я хочу говорити, я говорю про те, що, про що я не можу мовчати. Бо коли з одного боку є люди, які кажуть, що ви не маєте морального права про це говорити, а з другого боку є десятки годин, сотні годин розмов. Коли ти намагаєшся якось пояснити, коли ти намагаєшся розрадити, і ти не знаходиш. Звичайно, часто родичі військових кажуть, отче, та йдіть, стукайте у всі двері влади. Але повірте, це якраз той випадок, коли залежить не від влади і стукати треба не в ті двері. Треба нагадувати про е, відповідальність, яку має кожен із нас. Я ж розумію, що люди е, бояться. Я знаю багатьох своїх друзів, і я розумію їх в їхньому страсі, їхні переживання, тим більше після того всього, що вони почули. Але вони оцей свій страх, отой певний свій комплекс провини, вони конвертують просто в неймовірну допомогу, неймовірні пожертви. До речі, в одному із запитань чи коментарів було, що у нас хочуть виробити комплекс, комплекс провини, а його не треба виробляти. Він мусить бути. Він мусить бути у кожного з нас, бо робимо ми занадто мало і ми робимо недостатньо. Комплекс провини він нами мусить рухати. Бо ми можемо з вами говорити про права і відповідальність тільки тому, що хтось, відчуваючи відповідальність, пішов туди. Ну і якщо все ж таки вдасться збудити почуття провини, Ну, напевно, вже не даремно записуємо відео. Бо ми насправді є в боргу. І для того, щоб не бути в боргу перед полеглими воїнами, нам треба пам'ятати про наш борг, про нашу провину перед тими, хто живий. Каплі крові, кро, каплі поту рятують каплі крові. І ми мусимо впрід. Поту мусить бути більше, щоб крові було менше. А комплекс провини, він мусить бути. Маніпуляція. Так, часто в коментарях говориться про певні маніпуляції, але пам'ятайте, що найбільша маніпуляція – це не якась відверта брехня. Це не вся правда. От, наприклад, шістсот тисяч, що є у тилу. Слухайте, друзі, в тилу є ППОшники, яким ми дякуємо за те, що не всі ракети долітають до своїх цілей. В тилу є прикордонники, які охороняють, зокрема, кордон з Білоруссю, є служба логістики, є ремонтні бригади і багато-багато-багато чого іншого. Тому що, щоб один солдат стояв, був в окопах, мусить бути троє в так званому тилу. І тому маніпуляція казати, о, ось і звідки е- брат. Звичайно, я нікого не маю наміру звинуватити. Але йдеться про те, що ми можемо зараз говорити про свої права, ми можемо говорити про свою е, відповідальність. Але якщо ми забудемо про свою відповідальність, прийдуть ті, <laughs> хто не спитається про наші е, права. І це значно ближче і реальніше, ніж нам здається. І наостанок, часто в коментарях можна почути нарікання на оту владу, яку, до речі, більшість із коментаторів і е, вибирали. Багато в коментарях говориться про народ, простий народ, який є жертвою тої влади. Ні. Жертвою тої влади є ті, хто за неї не голосував, який до останнього закликав, нагадував не голосувати по приколу. А всі, хто голосували, ви є співучасники. І, можливо, для вас є шанс хоч щось в цьому е- житті змінити, до певної міри е- спокутувати. Але тут, знаєте, не йдеться про те, хто правий, хто не правий. Йдеться про те, що робити. Йдеться про те, щоб кожен мав, був на своєму місці. Боїться, має комплекс провини, ну відробляй. Мо зараз є одне, або для фронту, або на фронті. І саме цікаве, я ж знаю, які коментарі я ще одержу.